З першого дня війни жителі Вараша та працівники Рівненської АЕС, як і усі українці, активно допомагають нашим захисникам. Один із напрямів волонтерської діяльності – захисні сітки та маскувальний одяг для бійців. На їх виготовлення витрачають чимало зусиль та часу. Робота активістів не зупиняється ні на день, адже бійці постійно потребують захисного спорядження.
Зв'язали десь 305 кікімор, більше 800 сіток загальною площею 35 тисяч квадратних метрів і маскувальних костюмів 805 штук. Працюємо, продовжуємо далі, тому що війна й не закінчилася, тому зупинятись не можемо, не маємо права, маємо працювати на перемогу, маємо допомагати нашим захисникам, бо хто ще, як не ми.
Валентина Леонідівна у перші дні повномасштабного вторгнення організувала волонтерську групу «Кікімори», яка вже на сьогоднішній день налічує біля 60 чоловік. До неї входять пенсіонери, працівники РаЕС, медики, вихователі, переселенці та всі небайдужі жителі Вараша. Каже, підтримка в тилу мотивує, стимулює, надихає та додає сил нашим захисникам на боротьбу з ворогом.
Одні в нас кроють кікімори, інші в'яжуть по домам. Ми роздали такі рамочки спеціально для того, щоб в'язали вдома.
Кікімори крояться з шести частинок. Це два рукава, два переда, спинка і капюшон.
Рукодільниці розповідають, що в маскувальному костюмі кожна деталь має значення. Кажуть, кікімори максимально підлаштовують до пори року та місцевості, куди вони поїдуть.
Якщо це поле, то більш коричневі, якщо це ліс, то, звичайно, олива. Ось. А для того ниточки ці додаємо, для того, щоб воно більш було природніше, що це десь травичка суха.
Пані Любов приїхала до Вараша з Херсону. Добре пам'ятає перші дні війни, коли довелося виїжджати з рідної домівки. Окупанти забрали в неї все, що наживала роками.
Вигнали з дому, лишили старості, лишили всього. Коли ти працюєш і ти знаєш, що це когось убереже на якусь там хвилину, годину.
У пенсіонерки Марії два сини зараз в лавах Збройних сил України боронять нашу державу. Каже, що її руки ніколи не втомляться допомагати нашим воїнам.
Я приходжу майже кожен день, тому що треба в'язати сітки. Коли є готові вже деталі, я зшиваю кікімори.
Процес створення сіток має свої етапи. Тут всі знають, що треба робити й коли. Розуміють один одного з півслова. Такого, щоб якась ділянка їхнього конвеєру була не закритою, не буває. 24 на 7 вони працюють злагоджено та швидко. Усе задля того, щоб зробити чим побільше.
Я хочу насамперед дуже подякувати нашим воїнам-захисникам за те, що вони нам дають спокійно спати, працювати тут.
У команді волонтерів є житель Енергодару. Після окупації міста переїхав до Вараша. В перші дні війни було важко, бо не знав, що буде далі. Зараз спрямовує всі свої сили на волонтерську допомогу і вірить в найшвидшу перемогу України.
І сюди ходив по 2, по 3 годинки, щоб думки погані в голову не лізли. Тут відпочиваєш.
Це спорядження рятує життя бійців та береже техніку від ворожих очей. Проте воно недовговічне, тому військові на всіх напрямках завжди мають потребу в маскувальних сітках та костюмах.
Дуже дякуємо людям, які нам допомагають, в'яжуть ці сітки, вони дуже зараз потрібні, дуже допомагають.
Активно волонтерять і працівники Рівненської АЕС. Щомісяця донатять в межах благодійної акції. Щодня представники цехів та підрозділів долучаються до плетіння сіток.
Завдячуючи відділу кадрів, який організовує ось цей процес почерговості, після роботи приходять вже такі, що вміють в'язати, не вміють, ми показуємо. Одні ріжуть стрічки, інші крутять патрончики, приходять з дітками, приходять з сім'ями.
Цеха, які приходять, це дуже вам дяка велика за те, що ви допомагаєте нам плести сітки, бо без них було б дуже важко нам.
Валентина Леонідівна говорить, що охочих допомогти нашим бійцям у місті дуже багато, тому в планах збільшити потужності. Волонтери впевнені, від кожного з нас залежить доля нашої країни. Маленькими кроками, щоденною працею, небайдужим ставленням та цілеспрямованими діями ми здобудемо перемогу. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.